Доброго дня всім, хто завітав на мій канал. Хочу сьогодні показати вам таке коротеньке відео. Я працюю у теплиці з трояндами. Як з Голландії до нас приїжджають привиті на шипшину трояндочки. Дивіться, а це череночок троянди. Ось такий він має вигляд. Бачите, прищепочка. Там черенок шипшини, на нього прививається брунічка. Ось покажу вам. Брунічка, вона під прищепочкою. Прививаються трояндочки, росточок, і виходить така трояндочка. Так ми їх пропітуємо, бачите, в кубічках таких. Ось. А ще є трояндочки не привиті, просто черенковані. Ось це спрей троянда. Просто череночок. І від нього відростає пагінець. А це кокосова прокладочка. Ми її кладемо от сюди. Ось отакий має вона зріз. Зріз. Ми її туди кладемо. Потім пропіточку таку, сюди водичка йде. І ось так капельним полівом все це поливається. Дякую, кому цікаво було, ставте лайк.